Коли існує небезпека загрозі України, воно просто не може бути пояснене абсолютно нічим. Зараз цим законопроектом шістдесят тринадцять фактично узаконюється дерибан комунального майна. Мало того, комунальні бюджети, бюджети громад, вони позбавляються джерела фінансування. І це в той час, коли сьогодні єдине, хто останній вивозить на собі фінансування Збройних сил України, фінансування фронту і закупівлю найнеобхідніших речей, це саме місцеві громади. У них забрали вже податок на доходи фізичних осіб військових і тепер забирають останнє, руйнуючи децентралізацію місцевого самоврядування. У мене питання, а в якій країні ви збираєтеся оце все дерибанити, ті, хто голосували за цей законопроект? Прикрилися тим, що треба скасовувати Януковичівський господарчий кодекс, а насовували туди більше ніж, набагато більше, ніж Янукович, злочинних речей. Чому зараз ми не розглядаємо ситуацію із оборонними закупівлями? Чому ми зараз не розглядаємо ситуацію із тим, що відбувається у військах, не приймаємо ці законопроекти, вони відкладені в довгий, в довгу шухляду. Зате все, що стосується дерибану, виноситься в цю залу. Я впевнений, що в майбутньому це скликання буде ганьбою, пояснене всіма нашими нащадками.